Всім добрий день, трошки вдосконалив я цей приймач, що зробив. Е, ну, коли він працює від акумулятора, то незручно, бо не видно, коли акумулятор сідає. Тобто, ну, контрольор зарядки тут стоїть, але він ж не показує рівень заряду. І ти ніби включаєш, а він бац-бац поробив трошки і бац виключився. Ну, щоб такого не було. А так як тут акумулятор малесенький, триста міліампер, от, такий маленький. От, щоб такого не було, я поставив такий от контрольор, не контрольор, а індикатор заряду батареї.
Ти у С.
От. І тепер видно, коли батарея, ну, розряджена. Тут, я не знаю, камера не передає, але тут є чотири позиції: зелений, жовтий і червоний. От червоний то вже мінімум заряду. Зелений повний, жовтий таке. Половина ніби. Ну і ще я йому понизив, понизив цей напругу. Він тепер може працювати від двох от таких акумуляторів на один і два вольта, тобто два і чотири. І він так само працює.
одинадцятого вересня в новому торговельному центрі Prime Time відкриття супермаркету
Ну, причому працює навіть е, краще. В якому смислі краще? Той акумулятор має дуже малий ампераж, триста міліампер. І коли даєш повний звук, починає тухнути е, оцей індикатор настройки.
вишнею, і том-ям гострий з кокосовим молоком, і паста
Тобто, ніби як не хватає.
соковитою яловичою котлетою, і азійський салат.
Просадка напруги йде. А от з цими, тут акумулятори потужніші, тут вони по шістсот, там, здається, чи по вісімсот міліампер. І все, і воно вже з ними, ну, значно голосніше працює, по-перше. А по-друге, вони так не бояться.
Навіть не сміх, сміх може бути дурним.
Нема такої просадки напруги.
А навіть не якесь завмирання зали, тому що це просто може сьогодні актор бути в якійсь своїй.
Дякую за перегляд.